Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, друзі! Запрошую всіх у цікаву подорож у гості до діда Панаса. Він розповість нам про турботи людей восени. Сьогодні ми познайомимося зі складом числа 3, а також пригадаємо рахунок в межах 6 та цифри від 1 до 6.
Чух, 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 я в далекий край помчу, повезу дітей в садочку по осінньому лісочку. Зупиняємось, давай, нову станцію зустрічай.
Займаємо місця у потязі і вирушаємо у подорож.
Зупинились на хвилинку, фрукти, овочі в корзинку, яблука, морквиця в нас, вже пограти настав час.
Давайте згадаємо, як з'явилася цифра 2. Ось один та ще один вирішили об'єднатися, та з'явилася двійка.
Один і два вирішили пограти на галявині. І один захотів пострибати. Він стрибнув так високо,
що приєднався до двійки. Дітки, що зараз відбулося? Да в нас же з'явилась зовсім інша цифра 3. І цифри знов розпалися.
Що це було? Ми тільки що створили зовсім нову цифру. Так, дійсно. Двійка, а якщо ти до мене приєднаєшся, трійка з'явиться?
Дітки, а якщо цифри поміняються місцями, вийде в них створити цифру 3?
А зараз ми це перевіримо. Тримайся, один, я стрибаю.
Дітки, що відбулося? В нас знов з'явилася цифра 3. Давайте запишемо це мовою математики. 1 додати 2 дорівнює 3. Поміняємо цифри місцями. 2 додати 1 дорівнює 3.
Нарешті прийшов час познайомитися.
Я 3. Я цифра чарівниця, невеличка й круглолиця.
Чу-чу-чу-чу, я в далекий край помчу, повезу дітей в садочку по осінньому лісочку.
Зупиняємось, давай, нову станцію зустрічай. Листячко летить, кружляє, всіх маляток привітає, ліс піснями аж гуде, у танок нас поведе.
У лісочку вітерець гуляє і листочки розкидає. А листочки не прості, а листочки чарівні. На кожному листочку є цифра від 1 до 6. Але цифри переплуталися. Допоможіть розкласти листочки у правильному порядку. Першим ми покладемо листочок із цифрою 1, а другим, вірно, із цифрою 2. З якою цифрою у нас буде третій листочок? Вірно, із цифрою 3. А четвертим ми покладемо листочок, вірно, із цифрою 4. П'ятий листочок. Цифра 5. І шостим у нас буде листочок із цифрою 6. Добре впорались із завданням. Осінь – чарівна пора. Ми кожен день милуємося її неповторною красою. Восени ми спостерігаємо за змінами в природі. Тварини в лісі готують запаси на зиму та облаштовують свої домівки. Зграї пташок відлітають у теплі краї. Листя на деревах у лісах і парках жовкне та осипається. В осінній щедрий час є турбот багато в нас. Про них нам розповість дід Панас. В одному мальовничому українському селищі під назвою Вишеньки живе добрий дід Панас.
Я радий вас бачити, малята. А чи знаєте ви, що люди зазвичай роблять восени? Я вам зараз розповім. Вмощуйтесь зручненько, слухайте гарненько. Коли опадає листя, на вулицях, у парках та скверах з'являється багато роботи. Треба зібрати опале листя та вивезти його. А ще, діти, треба врожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам, все навкруг поприбирати, жовте листя позгрібати.
Допоможемо зібрати фрукти та овочі у кошик. У кошик треба покласти фрукти та овочі, які схожі на овал. Роздивіться уважно. У кошик ми поклали ріпку, огірок і лимон. Вони мають овальну форму. А помідор, апельсин і слива схожі на круг. Покладемо у кошик фрукти та овочі круглої форми.
Молодці, впоралися. Це яблуко, капуста і персик. А груша, перець і морква схожі на яку геометричну фігуру? Вірно, на трикутник. Супер, гарна робота.
Восени люди збирають у лісах гриби, але треба бути дуже обережними, бо можна отруїтися. Тому, перш ніж гриби збирати, потрібно все про них знати. Немало роботи і в полях, потрібно врожай зерна зібрати, а поля взорати, щоб земля взимку відпочивала, сили до весни набиралась.
Друзі, допоможіть зібрати врожай. Кожна капустина має свою цифру від 1 до 6, які розташовані по порядку. Щоб зібрати усю капусту, нам потрібно відшукати всі цифри. Подивіться уважно, які цифри заховалися. Так, 2, 4 і 6. Ви були уважними. Для того, щоб зібрати моркву, нам треба назвати сусідів числа 2. Здогадалися? Так, це 1 і 3. Діти, щоб зібрати огірочки, треба назвати сусідів числа 4. Це цифри 3 і 5. Молодці! Подумайте і назвіть сусідів числа 5. Так, це 4 і 6. Які ви розумнички! І яблучка теж допомогли зібрати.
А ще треба сухе гілля на деревах обрізати, нові дерева посадити, обкопати. І в городі, і в саду все довести до ладу. Восени всі мають працювати, але не забувайте і відпочивати. Друзі, я гадаю, що вам сподобалась моя розповідь. Буду чекати нової зустрічі з вами. А вам вже час повертатися.
Сонце сяє, вітрик свище, поле всіх до себе кличе. Вже настав час зупинятись та в садочок повертатись. Чух, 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 я в далекий край помчу, повезу дітей в садочку по осінньому лісочку. Зупиняємось, давай, дитсадочок нас зустрічай.
У лісочку погуляємо, усі дружньо затанцюємо. Запрошую всіх на веселу руханку. Повторюйте рухи гарненько, усім нам буде веселенько.
Головою покрутили. Руханка! Плечі вгору й опустили. Руханка! Руки в сторону, як крила. Руханка! І гарненько покрутили. Руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Друзі, до нових зустрічей!